Всім привіт! Давно не бачились. Сьогодні я запишу такий коротенький ролик про початок свого Ausbildung. З 1 жовтня я почав Ausbildung на ерготерапевта. Це дещо, так сказати, нежданий Ausbildung. Я планував його десь на весну 25-го року. Думав, покращу свої мовні навички. Да. І я планував на фізіотерапевта або Ernährungsberatung. Ernährungsberatung – це, як сказати, порадник по харчуванню, так як я маю який-не-який опит в цій справі, сам скинув немало кілограм і другим людям допомагав в цьому. І ця справа мені подобається, і також фізіотерапія, і заняття спортом, і силовим тренінгом, і це друга тема. Але випала можливість піти на ерготерапевта. І сьогодні я не буду розповідати, що це, як це. Я розповім коротеньку історію, як в мене вийшло з низьким рівнем німецької мови. Поки що в мене тільки B1. Багато хто писав, що з B1 неможливо поступити на Ausbildung. Ну, сьогодні я розповім, як я поступив. І так, я проходив десь в серпні, вересні, так як я працював на міні-джобі в Мальтезері, возив людей з особливими потребностями в школу їхню і назад. І так як Jobcenter казав, потрібно вже якусь більш серйозну роботу шукати, не міні-джоб або йти на навчання, то я пішов в Caritas на практику в Альтенхайм. Пройшов там практику і запропонували мені в них працювати і на весну робити Ausbildung, як моя дружина Pflegefachmann. І порекомендували одну школу. Потім в мене був термін в Джоб-центрі. А ні, мені написали повідомлення з Джоб-центра, написали адрес, електронний адрес, ссылку на школу, в якій можна пройти. Писав мій Berater. Ми предоставляємо вам можливість, поки у вас закінчились курси мовні, чекаєте результату, і пройти Weiterbildung або Fortbildung, або якесь коротке навчання, і вони за це будуть оплачувати. Я пройшов по цій ссылці, подивився і знайшов там Ausbildung. І написав своєму Berater у, що я вибрав Ausbildung, і я зв'язався з цією школою, мені назначили термін. Пішов я на цей термін, пройшли співбесіду дуже коротко і дали мені. Що мені дали? А, дали бумагу для Jobcenter, яку вони повинні були підписати або не підписати, одобрити або не одобрити мій Ausbildung. І що далі? А, це було все 29 вересня. А з 1 жовтня вже мав початися Ausbildung. І я <laughs> в той же самий день поїхав в Jobcenter. У нас все по термінах. У мене не було ні терміна, нічого. Я зайшов туди. Охоронник спитав, є у тебе термін? Кажу, ні, немає, але в мене є Ausbildung завтра починається, мені потрібний мій Berater. Той позвав теж якогось працівника. Я йому дав всі документи, які в мене були. Він каже, у вас є Schulvertrag? Кажу, в мене є ось документи, <laughs> мені потрібний мій Berater. У мене завтра навчання починається. Той довго думав, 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 пішов до моєї бераторші, сказали, чекайте. Я прочекав, мабуть, годину, десь 2 години. Потім вони в цей день працювали до 12 години. Я прочекав до 12 години, і тут охоронник каже, ми закриваємося. Кажу, м-м. <laughs> Мені потрібний мій Berater. Той, ми закриваємося, ти повинен вийти. Кажу, ні-ні-ні, я не буду виходити, поки я не зустрінусь з моїм бератором. У мене завтра навчання починається, мені потрібний тільки підпис. Коротше, чекав, чекав я. Вже всі повиходили, всі вже закінчили роботу. Тут гукає мене моя бераторша, та, що за мене відповідає по навчанню. І почалась з нею ще співбесіда. Каже, вам давалося на Vorbildung або Weiterbildung, але не на Ausbildung. Чи вам він потрібний? Кажу, да, мені потрібний, але потрібно B2. Кажу, ні, мені в школі сказали B1 хватить. Ну, десь хвилин 20 спілкувалися з нею, спілкувались. Врешті-решт вона поставила підпис, сказала окей, віддавайте ці документи назад в школу, будемо далі думати. І так спонтанно почався мій Ausbildung.
З таким не дуже високим рівнем мови. Але маємо те, що маємо. І, так сказати, це як збіг обставин, плюс, може, впертість моя, що я не пішов з джоб-центра, що в той же самий день пішов, що дочекався своєї бераторші. Ну, що вона поставила, одобрили. Так як ми завжди вчасно на терміни ходили, відповідали, всі документи предоставляли. Ну, це людський фактор, був нормальний зв'язок. То мені одобрили. І вже півтора, майже 2 місяці я навчаюсь. Як навчаюсь, це вже зовсім <laughs> інша історія. Ще не було у нас. Був один тест, писали. Ну, зразу скажу, що для мене важкувато. Важкувато в плані сприйняття інформації, що все на німецькій мові. Але один плюс, що багато яких предметів в мене є база. Тобто по анатомії багато чого й нового, але багато чого я знаю. По психології теж багато чого відомо є. Багато чого відомого по психології, по анатомії, по різних ще предметах. І це допомагає. Мінус, звичайно, в спілкуванні з однокурсниками. Поки вони розмовляють, мені поки зрозумію, що вони хочуть від мене, <laughs> проходить деякий час. Так же само, якщо преподаватель щось питає, потрібно немало часу, щоб мені це все зрозуміти. Ну, поки що нормально. Але цікаво. Є у нас такий предмет, один педігроа називається, це плетіння. Плетіння з лози, по-моєму, да? Там різні тарілочки плести, різні речі. Цікаво. Це дуже коротко про мій Ausbildung. Буде ще щось цікаве, я запишу. Запишу більш детально, що це за професія, про предмети запишу. Ну, буде щось цікаве, буду записувати. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте нас, розширюйте відео, коментуйте з нормальними коментами. Може, й ненормальні, я їх удалю. Всім дякую, всім пока. До зустрічі.